Шість шкідливих звичок керівника відділу продажів та як їх викорінити. Якщо у вас вже є керівник відділу продажів, саме час перевірити, чи не сповільнює він розвиток команди та дохід компанії. Ось шість шкідливих звичок, які часто мають керівники відділів продажів, і як їх виявити та виправити. Наші з командою спостереження. Безчітке поставлення цілей. Керівник відділу продажів не ставить конкретні плани, а просто каже: "Давайте продавати більше". Наслідок: команда не розуміє, на що орієнтуватись. Рішення: вимагайте постановку смарт-цілей із чіткими метриками та строками. Так ви зможете контролювати не процес, а результат. Це саме те, що нам потрібно. Ігнорування аналізу процесів і звітності. К В П дивиться лише на підсумкову виручку, не розбирає деталі, не працює з випереджаючими показниками. Наслідок: ви не знаєте, де саме губляться угоди і хто в команді тягне вниз. Рішення: запросіть розгорнутий звіт по воронці, прослухайте разом три-п'ять дзвінків, перевірте якість лідів і етапів продажу. Відсутність системного навчання і розвитку команди. Нових менеджерів кидають в бій, кажуть: "Випливе", без онбордингу, тренінгів і скриптів. Наслідок: часта ротація кадрів, низька якість комунікації, вигорання. Рішення: переконайтеся, що у вас є структурований план адаптації, база знань, практика і оцінка. Перенавантаження контролем без делегування. К В П намагається все вирішити сам, не навчає команду думати. Наслідок: такий К В П вигорає, а команда чекає вказівок. Рішення: обговоріть з ним або з нею зони відповідальності кожного в команді і систему внутрішньої ініціативи. Відсутність підтримки і мотивації менеджерів. Немає регулярного фідбеку, похвали чи підтримки в складних кейсах. Наслідок: менеджери демотивовані, ви зіштовхуєтесь із плинністю кадрів. Рішення: проведіть анонімне опитування команди і подивіться, наскільки люди відчувають підтримку керівника. Недостатня взаємодія з іншими підрозділами. Продажі існують окремо від маркетингу, продукту, саппорту, логістики. Наслідок: клієнти поганої якості, неузгодженість, конфлікти, рекламації. Рішення: створіть регулярні спільні зустрічі між відділами, сформуйте спільні цілі. К В П – це не просто координатор процесів, це лідер, фасилітатор, мотиватор і носій системи продажів. Людина, яка приносить результат бізнесу. Якщо ви помічаєте дві плюс звички з цього списку, час втручатися. Напишіть "розбір" в коментарях, і ми проведемо експрес-розбір вашого відділу продажів і рівня керівника. Безкоштовно, без зобов'язань, але з чітким діагнозом.